Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ручка для взаємодії з механічним склопідіймачем, котра застосовується у автомобілях марки Opel. Дана ручка часто потребує заміни банально через вихід з ладу шліців, або якщо ви просто втратили її шплінт, котрий дещо хитро дістається. Один з каталожних номерів 90 433 45. Дана деталь підходить на багато автомобілів марки Opel, повний перелік котрих, як і додаткову інформацію, можна знайти за посиланням під цим відео. Безпосередньо свою покупку теж можна оформити за посиланням під цим відео. Я бажаю вам гарного дня та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.